Олег, той топ один нині буде чи ні?
Три, зараз перестану, як лагати ніц не буде, топ один буде летіти, будуть кабіни ламатися, як не знати що.
<laughs> Ну, давай, давай. Та й Влад щось ніц не хоче грати.
То я?
<laughs> Та.
Влад, Влад до екзамену готується, він віддихає.
Ага.
Та я вже ті права перехтів, блядь.
<laughs>
<laughs>
Цими їхніми, блядь. Зараз получу права, вони заберуть назад.
У мене Локен вчора в зимній воді здав теж теорію зразу. В Києві не міг здати, приїхав в зимну воду здав.
А що там інші питання?
Та не знаю, там якось, там якось легше. Я так само у Львові здавав, не міг, приїхав в зимну воду здав.
Може, цей аура нормальна.
Там в натурі аура якась краща. Є з нами, типи, багато.
Угу. Я падаю сюди на початку на жовту.
І вони сюди впав.
Пали сюди. Вони теж, да.
З нами впав сюди прям?
До вас став впав один. Один сусідній впав.
Да, бачу.
Влад, то я біля тебе, не, не лупи мене. Треба нашому зеленому допомогти, він там валиться з кимось. В ангарі є. На зеленій. А, він його нокнув.
Там ще є, має бути один.
Ладно.
Там ще є.
Так.
Є.
Він є, пушим його, пушим, троє.
Біжим.
Та йому мешся.
То все, ти нашого сліпанув.
Та тихо!
Бля! Я...
<laughs>
Sorry.
Андрій, та знов повторяється.
А я чомусь на тебе дивився, і мені не показувало з твоєї синьої тої.
Це стопудово.
Дайте аптеку. Тут ще грона.
Така аптека нічого немає.
А, на, на.
Дякую.
Я відходжу дозаду.
Я просто в шоці. Забіг собі нормально полутатися, думав, тут <laughs> на, маєш.
О... Олег, ти вже мав би привикнути взагалі.
Я бачу ще.
Де він є?
Де є?
Я понял.
Два.
Чекай, бо шльому навіть немає.
В хаті?
Та. На синій. Пушимо його.
То давай. Де він, на оранжевий десь?
Отут вон.
Тут колір кажи.
Сусідній, Андрій. Оранжева.
Справа?
Оранжева, та.
В хаті нікого всередині.
Він вибіг.
Щось наш якийсь дуже сильний.
То погано?
То є добре.
Може, хоч він нас затащить.
Тут є аук, Андрій. А, вже нема.
Я вже маю.
А, вже є.
Коротше, я підхилюся краполь.
Не знаю. Мені здається, когось ще чув тут.
М. Може бути. Мені треба, пацани, цього. Е, як його? Прицела.
Якого?
Любого. Ну, на, на С К С. Єй. А, то ти, то ти воно. Все, я знайшов восьмий. Четвертий можу скинути, якщо комусь треба.
Ой, шостий.
Що там далі?
Що ти за, за, занюхав е, кров?
Де хули робити?
Біжу. Почекай, братан, бо зараз нокнуть і ми двоє не дамо ради. Я є. Олег, ти йдеш?
Йду, йду, йду. Секунда.
Ско.
Все, біжу.
Ну тут було в тому.
Угу.
Чи за тим?
За тим десь. Далі.
Коліматора, правда, не мало.
Треба було казати, я, я викинув перед тим. То по, то по вас?
Опа. Не-не-не, то там лупляться між собою.
Але тут ще десь ближче був, десь біля Влада має бути. Бо стріляє з каряка вроді з центрального, та?
В ангару. Або з ангару.
Та, або з ангар.
Ну, коліматор знайшов, все, тут. Тут четвертий приціл і може быстро.
Я маю восьмий. Треба, Олег, е- ручку. І цей. І компенс.
Ну, то ж.
<laughs> Я натикав.
А, о, ну вона.
Можеш взяти?
Та я собі взяв. <laughs>
Е, він серйозний. Собі він взяв. Що, ви їх пушите чи ні?
Центрально десь? Я так поняв, наш пішов пушити, наш якийсь дуже неуверений.
Бобер. То якийсь бобер, ку, бобер курва, бачиш, який в нього нік?
Я в шоці, то якийсь поляк.
Влад, пам'ятаєш ту <laughs> відос з того, з того місця?
А, пам'ятаю. Зла фігня.
М, Там стільки гранат летіло.
Є, На, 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 на даху, на даху.
Оп. Справа, пацани, справа, пацани.
На в, в синій на даху.
Ти в сейві? Ти в сейві?
Та, та, та. Я в ангарі.
Граната, та?
На другому поверсі вони, да?
Він пушить, він пушить в моєму ангарі є.
Хорош.
Пес. Коротше, міняю ту луку без ціни, він до нього попав. Калаша сюди. Ти бачиш, як він прыжку пригав, хотів, з- думав, що я там, що я в диму.
У мене ще є тут, а, походу.
Зараз, старий.
Та, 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 на третьому поверсі.
Щас, старий, я хилюсь. А ти вже в той ангар зайшов? Ля, не нокнися тільки. Когось зліва чув вроді.
Ну, та наш, диви, що чудо, я в шоці. Машина.
На криші, та. Ах, ясно, коротше.
Як тут на ту кришу вилізти? А, бачу.
Та, я, я на другому третьому.
Тебе піднімають?
Та.
Він його влупив?
Чмо лежало. Угу.
Може він якісь чити має?
Якийсь занадто сильно.
Машина ще під'їхала до нас.
Угу. Скільки він же десь кілів дав десь?
Чотири, певно, більше.
Та більше, ніж чотири. Я один тільки. Я, головне, під чотирнадцять боліків назбирав. Але я не бачу тої машини. Ми в зоні? В зоні.
Тишина.
Ну. Але той Олег тобі файно приписав з цього.
М, Він з даху мені так втащив.
Та, та, то якраз той Влад, що справа, ми його тоді бігли пушти, і він сховався потім. Він йому в спину зайшов. То по-любому ще хтось когось піде викликати, я думаю. То ти ладиш?
А, тут бобр. А який бобр е, level? Перший tier шістдесят четвертий level. Це чит, це читер, чуваки, це читер.
шістдесят чотири.
Ти бачиш, як він забігає, розвалює всіх? Це стопудовий читер. Фаєр вистрілив тому. Вот ця машина, що можливо їхала. А може там спаун просто.
Парашутист, хто то впав?
То бобер впав. Що, їдемо, може? Що будемо тут сидіти? Їдемо?
Та їдемо?
Колі тут втикати. Він. Я не можу сісти, вважай, покоцається він. О.
Ні-ні-ні.
Біжи от сюди. Може дроп кине? Не кинув ніде? Дроп біля нас.
Впали.
Та шлях би його трафив.
Жми, жми, жми. Сідай, сідай. Олег, сідай.
Ти
Давай на дроп. Направо. А він трохи далеко впали, вони не так то близько. Бачиш їх? Видно тобі?
Бачу, бачу. Там, правда?
Та, десь, десь так. Там вже валяться.
Стріляється зразу.
Угу.
Таєм чи ні?
Та єм, не їдь на дропу, та. Десь, та востань тут во за горбом, наприклад. Ще справа щось їде. Походу, заблизько стало. Пофіг, пішки підемо на горбі, ще тут мають бути типи. Одні поїхали на дроп. Во дропи лежать. Акуратно тут, що тут теж хтось є. Я не йду лутати, я ліпше повалю тут.
Засада, напевно, є.
Угу.
По правій стороні, ма- напевно, чекають нас.
Та-та, я чув по правій стороні машину.
Угу. Ще ні. Ну ще не довго. Зараз піду.
По мені стріляють десь. Чи то не по мені? Десь зліва? Чи та шляпа над нами літає?
О, по мені стріляє. А, по мені та хуйня стріляє.
А.
Ти диви, додав.
Опа.
Акуратно тут ще типи.
Ти диви, мене, мене нокнуло.
Ззаді.
Я піднімлю. Дайте ще один дим, будь ласка.
Бля, ва- валять нас.
Воно ж когось вбивши.
Ну.
Далі та шляпа літає.
З чим він стріляє?
У мене в упорі лежить.
Тут є ще тіпи десь?
Та?
Де? Олег, забий на ту літаючу шляпу. У них тут на землі є тіпи.
Вона падає.
Є таке.
Вистрибнув, вистрибнув.
Вискочив. Каналу. Там, там дроп лутанем?
Я грибу так накоцали. Дам.
У вас ще є Олег хтось?
Ну той тип, той що падав.
Ну то він, він там трохи далі. Тут авік тобі позначають.
Грибать там типу находив. Опа, на ем ка чотирнадцять.
Міняю на АВП.
Давай.
В натурі?
Давай, я і так.
Я маю. Дай мені тоді ці патрони.
Що? До авіка?
Та.
Так я Олегу на АВП міняю, на ем ка
Маєш? А.
Та можеш брати, можеш брати, добре, мені, мені без різниці.
чотирнадцять. Вже там валиться. А. Мотик.
Мотик їде.
То він якраз той парашутист. А він не губив. Це читак, пацани. Це стопудовий читак. Що, Олег,
На, Андрій.
Бля, у мене чотири патрони.
міняєшся чи ні?
Давай, давай.
Давай я тут.
Чекай, бо я чекай, бо я не можу стати, мене лагає. Ой, чекай, я щось кину приціл на
На, авік
О!
патрони.
скину.
О, все, все. Thank you.
На тобі глушак, твій назад, ти щось понакидував мені цілу купу всього.
<laughs> Та лошак, то він мені не треба, я його случайно повірив.
Ясно, у мене, блядь, повний фул.
У мене один кіл, блін, один асист, це ціла катка.
Просто.
Там тип, я відповідаю, він з щитами грає.
У мене два кіла.
О, кікімора, сюди.
У мене все третього.
Третій шлем тут твоє, пацани. В тому ящику. Йдіть сюди, Олег, швидко сюди біжи, поки він не забрав. Сюди до мене.
Чекай, бо не можу, старий, лагає, звіздець.
Вот там ящичок. Глушачок є на автомат. Що робимо?
Я би все попідбривав.
Тебе, Влад, теж все третього?
Та, але розбите.
Пофіг.
Похер.
Головне, щоб шльом був хоч один.
Три типа в кікіморі.
Мені ж жилет, жилетик би поміняти.
Нема нічого такого. Я скидав другий на цифровий на цьому. На дропі головному.
Давай.
Але сорок хп третього жилета краще, ніж цілий другого. Маю на.
Не, ні, в мене взагалі розбитий.
Що, йдемо в зону? Пацани, дивіться, якщо тип наш біжить зі складеною зброєю, значить поблизу нас нікого. <laughs>
<laughs>
Якщо він бере зараз зброю, значить вже десь близько має бути.
Тут є в тих домиках.
Угу.
Дими тут розкидають.
Справа десь.
Опа, справа.
Там авік, та? Ні, там двадцять чотири.
Бачите.
Де ви їх бачите? Ще є хтось в димах?
Походу, та, або стріляли звідти. Або з домиків. Та, з домиків.
Та, гранату дали, дали. Вот тип. Домик забіг. Він вроді в той домик забіг.
Та, та, він той перебіг. Ні, є в тому що.
Нокнув одного. Тут во, на зелен... на жовтій.
Пушим їх, та?
Е, я підхилююся.
Я дав тичку одному, він лікується.
Я одного нокнув.
Все.
Ну давайте. Братуха, але я королі.
О, мене ще валять.
Дати тобі дим? Тоді, тоді не пуш, тоді не пуш.
Бажано.
Дати дим? Полетів. Нам треба направо йти, вони зараз з тих домиків будуть вибігати. Вони... Що вони ще в зоні, да?
Б Т Р їде.
Вони на БТРі поїхали.
Б Т Р то погано. Його треба розносити, пацани.
Ну, то вони вже звалили, вони вже далеко. Вони вже аж там во.
А ті з домиків де?
То вони, походу, якраз на тому БТРі поїхали.
Хіба? Ти бачив то? У
Знаю.
Ну, давайте провіримо.
мене є Сі чотири, якщо. А наш де є? Наш ззаді на горі.
Та, тут чисто.
Вони, коротше, я одного нокнув, вони похилили і повтікали.
Напевно, вони, та вони нокнув, то може кинули в БТР і поїхали.
Ну, до речі, як варіант, та.
Там во машина їде. На жовтій. <laughs> Як він там, <laughs> Іванчик, він там їздить.
Там, там дроп ще є.
Дропи будете? У мене є все третє, я не піду.
Це ж тільки.
Во нокнутий тип там во. Кікіморі. Добити, пацани, добити. Його хтось добив, його хтось добив. Ти когось бачиш? На зеленій когось бачите?
Я ні.
Не знаю.
Що там метка на зеленій стоїть?
А, на зеленій то я позначав, що вони. А ні, то зелений то не я.
О, тип, о, тип. Е, Yellow mark. Yellow.
О, біжить ще один.
Ну, в опене нам хана.
Угу. Все нормально. Біжимо, біжимо в зону, пацани, це треба в зону йти.
Б Т Р аж там їде.
Ну все, поки він їде, біжимо в зону. То що той БТР нас буде давити, нам треба добігти до, до тих.
Ова.
Звідки валять, звідки валять, я зараз поможу.
Синьої вроді, чи зеленої?
А, я- з- та...
Там еще тип на зеленый.
На оранжевій стріляють.
Еще синий.
Синьої стріляють.
Як будемо йти, в яку сторону?
Біжить.
Там є на синій.
Синій є? Бачу.
Б Т Р їде сюди, курва.
Собей болт. Біжи до жита, він на житі так не зможе цей.
На горі де зліва.
Вот там їде БТР.
Еще слева на горе.
БТР на жовтій.
Сольник был.
Вважайте, щоб не збив.
Там. А ми можемо покоцати, якщо всі будемо стріляти.
Ми його будемо розвалити. Розвалюємо, давайте. Він зеленого хоче давити. Олег, ти стріляєш?
Та, да.
Ой.
Дими цей.
Вистрибнули за камнем, за камнем.
Вышел.
На синій.
Угу. Збоку ще хтось стріляє. Там о.
Нокнув. А ні, то ладно.
На жовтій, жовта, двоє.
Нас спини б'ють.
Бля, ще стріляють звідкись.
Ви в сейві?
Отам.
За, за камнем на зеленый.
Де мене відкриті?
На синій є, да?
І на, і на оранжевій теж.
А на синій є чи нема? Там, де БТР був.
Бля, мене звідкись.
Там вже здох, походу.
Мене звідкись нок. Та мені вже мешти, то в мене вже четвертий нок.
Олег, та повзи дим.
Ух.
Прокинь мені, Влад, ще один дим, будь ласка.
Де ти?
Вони десь в диму, та?
Блядь, він з гору, з го... на горі десь, та?
Та-та, десь звідти. От, в диму біжить. Нас збоку справа лупить.
Що гониш?
Зеленая.
Та й треба йти в зону.
И оранжевая.
Йдем, пацани.
Дропи падають. Там десь в хату.
Я не маю смоків лучше.
Тоже немає.
О, блядь.
Я останній дав.
Та ти що гониш?
Хорош, хорош.
Зніс шльом.
Мене...
Що тебе? А ззаді десь має
Диви, диви.
Под камнем.
бути?
Є, є ще пря- прямо перед нами ще один є.
Пацани, зона.
Есть пятерки у кого?
Ні, тільки семерка. П'ятерки маєте комусь дати йому?
Я не маю.
Та, м, ні. А ні, я маю. А він побіг.
За каменем на жовті, жовта.
Там що?
Я перебігаю на теж, я то хвилю робити, потім вниз.
Погнали, погнали.
А что тут у нас на зеленый есть?
Чи ти маєте хтось аптеку? Дайте одну аптеку.
А в мене тільки одна, на, бери. Вниз.
Дякую, дякую.
На жовтій має бути один за каменем. Хіба він перебіг? Є, є, жовта, за каменем.
Є?
Та, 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 я його бачу. Гранату йому дай.
Я не маю.
Дав тичку йому.
Є, є, та.
Диви, як він мене бачить.
Може, то не він? Їх ще троє. Вони ще там бачиш, де є збоку. Хоче перебігати, буде перекидати. Є, ще на жовтій. Я маю сі чотири. Гранату дав.
Походу біжать.
Даю ще гранату.
Та я дав. Я в шоці зірвав ще з тебе гранату.
Повзи сюди, повзи сюди, повзи, повзи.
Та до мене вже все, то п'ятий нок.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Хіль. А в мене хілок нема. Влад, маєш аптеку?
За грузовичком.
Та, скинув. Ось.
А.
Всіх розкину. Їх двоє було.
Диви.
Юк. Юкі, та? Як я на репорт на нього, зброю не мало віддачі.
Йо-моє, так злилися. М, Трошки не хотів. Скільки мені цікаво, скільки той наш шістдесятий level накидав. На нього можна кинути репорт?
Не знаю.
М, Тут можна вроді.
тисяча сто.
Ох.
шістдесят четвертий level. Я ще чотириста дав. Що це? Ну подивимось, нуль.
Зараз секунду, пацани, зараз, зараз підійду.
тринадцять матчів, десять, чотири, десять разів топ чотири.
Я теж. Та її не було зовсім.
О!
О, ми забанили вашу скаргу.
Батяра. Одного забанило.
То, то, до речі, той, що ми грали от дві катки назад.
Правда, то не той, що з нами щойно грав, але і того нормально теж.
Угу.
Той, що на Мірамарі, знаєш?
Мінус один, коротше, пожизненно.
Ну-ну.
Кажу пожизненно, довічно.
Що ми кидали.